Велика універсальна формула галицького сексу. До числівника формули.
Добре. Що б я робив без Галя? Коли я поставив... А, так, добре.
Я вже то зачитала.
Добре, раз. Коли я там... Місько дістав блокнота і почав писати якісь математичні символи. Тоді зупинився і стер їх всі гумкою на кінці свого олівця. Я запитав, що саме він хоче вивести, а Місько цілком серйозно стверджував, що це має бути формула. Велика, універсальна формула галицького сексу. До числівника формули мій товариш пропонував поставити співвідношення кількості жінок до кількості чоловіків у цьому регіоні, індекс економічного розвитку, величину, що певним чином відбивала би релігійні погляди і ретельність їхнього дотримання, а також вік галицької жінки та наявність у неї попередніх партнерів. Це все в числівнику, хто вчив математику зверху. Проте щодо знаменника в Міська виникали обґрунтовані сумніви. Сюди можна було б додати числа, що позначали би щирість, затятість, ідеалізм, віру у власну винятковість, а також коефіцієнт округлості форм, що мав визначати, на думку Міська, чи є привабливою галичанка на шлюбному ринку, тобто чи далеко її фізичні параметри відхиляються від прийнятої в галицькому суспільстві норми. Все це видавалось мені певним різновидом магії, і я спостерігав за танцями Міськових знаків та змінних із роззявленим ротом. Проте всі красиві виклади раптом починали зникати через судомну роботу стиральної гумки. Місько завмирав і знову надовго замислювався. Нарешті повідомив, що все, певно, правильно, але це не буде працювати. Чому, Міську? Я так відчуваю. Ми товаришували так довго, що стали наче двома частинами одного характеру. Ми були дослідниками однієї порожнечі, тільки Місько вивчав її з циркулем та моторошним калькулятором електроніка, а я наче пес органами чуттів. І виявлялось, що саме ці природні інструменти часом більше пасують для дослідження такої вразливої субстанції, як почуття, ніж металеві й пластмасові предмети з поділками метричних систем. Тож ми частково помінялись ролями. Місько раптом висловлював необґрунтовані логікою сумніви, а я напружував всі невеликі розумові сили, аби привнести до феєрії мого життєвого досвіду бодай якийсь порядок. Ось, ви дізналися.